Всім привіт! Мене звати Сергій і у мене є зауваження на рахунок роботи браузера Google Chrome. Але давайте спочатку. У мене MacBook Air на чіпі ем один дві тисячі двадцятого року. Цим MacBook'ом я повністю задоволений, він виконує всі мої завдання на сто відсотків. А, далі, момент. Зверніть увагу, що в мене запущено всього чотири браузера і більше нічого. Монітор активності. Давайте почнемо з браузера Safari. Ми переходимо на сайт нашої студії Romanow Web Studio. Ми займаємося розробкою сайтів, дизайном та рекламою. Давайте переглянемо роботу цього сайту. Як ви бачите, все працює плавно, стабільно, так як і має бути. Добре, давайте тепер переглянемо браузер Opera. Так само. Все працює стабільно, без нарікань. Тепер браузер Firefox. Так само. Без питань. Добре. І тепер браузер Google Chrome. Відразу покажу, що в мене остання версія. Ну, як можете бачити, працює все дуже стабільно, без тормозів, без лагів. М-м. Зараз відкрив пошук, і в мене таке відчуття, що у мене не MacBook на процесорі ем один двадцятого року, а що в мене якийсь там Pentium два. Ви подивіться на цей жах. Просто жах. Я розумію, що просто відсутня оптимізація Google Chrome під процесори ем один. Але скажіть, будь ласка, як мені пояснити своїм клієнтам, наприклад, які зайшли на сайт Romanow Web Studio по розробці сайтів, тобто зайшли на веб-студію, як мені їм об'яснити, що е, це не наша така карява робота, що це просто Google Chrome не оптимізував свій браузер під працю на чіпі ем один. Бо цей сайт, наприклад, з Windows на Google Chrome працює чудово, все там без питань. Але саме от на чіпах ем один от така проблема.
До речі, це не тільки наш сайт так працює, я вже знаходив декілька сайтів. Ще на рахунок нашого сайту. Важливий момент. Наш сайт розроблений на чистому коді і працює на адмінпанелі WordPress. Тобто сам по собі він, він легкий і простий, як двері. Другий момент. Ви можете бачити задні отакі елементи, такі як кульки заднього фону. Ці кульки спочатку були анімовані, тобто вони собі так гарно пересувалися хаотично по сайту. Зараз вони статичні. Я вимкнув анімацію, тому що думав, що ця анімація так впливає на роботу Google Chrome. Але, як виявилось, ні. До речі, на рахунок анімації, вона створена в C S S, вона займає там п'ятнадцять кілобайт і там було два чи три рядка коду. Тобто, взагалі, ну, це просто. Але ось такі справи. Тому е, вирішив записати це відео, дійсно накипіло. Е, можливо, хтось підскаже, як вирішити цю проблему. До речі, сайт е, максимально оптимізований під працю Google Chrome і під macOS в цілому. Я посилання залишу в коментарях під відео. Ви, будь ласка, коментуйте, можливо, якось вдасться вирішити цю проблему. Буду дуже вам вдячний. До побачення.